Знаете.
С сегодняшнего дня Олег Валерьевич Протасов не является главным тренером футбольного клуба «Днепр». К следующему матчу команду будет готовить Безсонов.
Олег Протасов подав у відставку. Як повідомляє офіційний сайт дніпропетровської команди, керівництво клубу задовольнило прохання Протасова розірвати контракт і почало пошук нового наставника команди. Поки що виконуючим обов`язки головного тренера призначено Володимира Безсонова.
Олег Протасов звільнений з посади головного тренера Дніпропетровського Дніпра. Наставник вкотре звернувся з таким проханням до керівництва. Виліт з Кубку УЄФА від скромної швейцарської Беллінцони став вагомим аргументом, аби задовольнити його прохання. Команда не змогла пробитися навіть до першого кола турніру. Після повернення зі Швейцарії на Дніпро чекав не дуже теплий прийом вболівальників. Ті вимагали від футболістів грати голими, аби не ганьбити форму. І Протасов, і клуб від коментарів поки утримуються. Тим часом виконувачем обов'язків головного тренера призначено спортивного директора клубу Володимира Безсонова.